Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 12 липня 2023 року. І ось сьогодні у нас такий на столі це слайсер Bifinett KH 150. Ну, слайсер, хто цим користується, той знає, це для нарізання ковбаски, сиру там і ще когось. Ну, комусь пальці подобаються, ну не бажано. Ось, але ж є така можливість. І іноді так само ці прилади виходять з ладу. Тобто, я так розумію, що хтось там, ну, не знаю, чи може час приходить, чи можливо хтось щось може сюди впихнути дійсно не те, що треба, і воно виходить з ладу. Тим не менш, іноді люди до нас звертаються там, і є, скажімо, прецедент, коли от шестерні, ну, на перший погляд, вони начебто такі моцні і все, але ж виходять вони з ладу доволі таки, ну, конкретно, і ми їх робимо. Можу сказати так, що іноді це не вдається, тому що чомусь конструкція цих слайсерів якось вона там так зроблена, що просто шестерні не виходять. Тобто, якщо вони є шестерні оригінальні і виходять з ладу, то вже зробити чомусь вже нам іноді буває складно. Хоча візуально, скажімо, і все механічно, все воно працює як треба, ну сам пластик, оберти великі, іноді не витримує температури. Хоча скажу зразу, що люба шестерня з пластика обов'язково має бути змащена якимось нормальним, скажімо так, складом, тобто це має бути мастило. Наприклад, ми використовуємо Літол 24, це щось таке, що саме необхідно до пластику. Це вже дивіться самі, то просто буде дорожче, це в звичайному доступі, тобто можна купити на базарі, в магазині, будь-де, складного нічого немає і по ціні воно відносно непогане. Ось, ну, прийдемо до того, що ми зробили. Будь ласка, дивіться. Ось така проблема виникла. Бачите, шестерня оригінальна, яка вона мала би бути от по такій от товщині. А тут вона вже така, ну, трошки товстіше за лезо. Бачите, тобто її витерло, згризло повністю усі зуби. Тобто нагрузка була дуже сильна. Можливо, це час так пройшов, можливо, дійсно щось туди попало. Ну і ось друга шестерня, яка є, вона виглядає так само, бачите, там щось теж трошки з зубчиками, якось вона така вже трошки печальна. Ось ми зробили заміну їй, і тепер треба це все замінити. Ну, що хочу сказати, що ми вже її розібрали, цей слайсер, так? І тут що можу показати, є в нас латунний, скажімо, такий хробачок є, да, який Зверніть увагу, вже погризло, так погризло, що сказати, що це може зробити пластик, трохи навіть складно, що деякі люди дивуються, невже пластик може таке зробити. Може зробити. І доказ тому, що там вон всередині, якщо ви звернете увагу, там дуже багато стружки саме латунної, не пластикової. І ось для того, щоб цю заміну зробити, шестерню замінити одну і другу, тому що одна шестерня у нас ставиться от сюди, це я показую все на старі шестерні. Чому? Тому що я не буду ставити зараз нові. Їх обов'язково перед тим, по-перше, як ставити, треба достати оце все, вичистити ідеально редуктор, хробачок, тобто все скрізь тут має бути чисто, тому що якась ота стружка, чи то металева, чи то пластикова попаде до вас на нову шестерню і, звичайно, обов'язково її зруйнує. Тим більше її треба намастити дуже так обільно. Шестерня має бути нормально в змазці, для того, щоб вона рухалась, для того, щоб вона віддавала своє тепло, а не приймала на себе. Тому що якщо буде тертя без змазки, вона буде приймати на себе, відповідно, вона буде плавитись, руйнуватись і на тому все. Тому ми зараз цього не робимо. А вам просто кажу, ви чистите редуктор. Після того, як ви якісно вичищаєте редуктор, ви берете змазку, мастите шестерню, тобто її треба мастити скрізь, тому що тут вона йде як просто як така муфта скольжіння, тобто вона йде, заходить от сюди, от в цей отвір, і вона просто рухається, немає ніяких підшипників, нічого, вона просто рухається в цьому отворі. І, безумовно, якщо ви її не змастите, вона обов'язково у вас заклинить дуже швидко, тому що швидкість тут доволі таки висока, і отаким чином все трапиться. Значить так, змастили, поставили одну шестерню. Після того в нас ставиться оця от штука. Ця штука у нас фіксується, так, вона фіксується у нас таким чином, стоять, ні, не таке, отак вона сюди йде. Так, сюди. Сюди у нас йде, фіксація у нас тут є, і вона так само рухається по цьому отвору. Тобто вона рухається в ньому. Відповідно, тут треба все змастити якісно. Коли вона вже сідає туди, ви відчуєте, що все рухається як треба. Після того, будь ласка, ставте вже диск. І вже повністю все, як то кажуть, можна працювати. Но тільки після того, як все ви якісно все змастили. Ось тому я зараз нічого не змащую, не ставлю на місце. Все ми розповімо нашому замовнику, і людина все це зробить самостійно. Вона її розбирала, вона її розбере, почистить, все зробить як треба, змастить і потім все поставить на місце. Ну і думаю, що все буде працювати, все буде як треба. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо вам буде цікаво щось з цього, будь ласка, звертайтеся, у нас воно вже є в наявності. Думаю, що трошки часу пройде, людина відпрацює, дасть нам зворотній зв'язок. Ми 100% будемо розуміти, як воно спрацювало.
Але ж якщо вас буде цікаво щось інше, будь ласка, так само звертайтеся. На початку відео є телефони, є менеджери, які беруть ці телефони, відповідають кваліфіковано. Тому або самостійно заходьте до нас на сайт. Так само є сайт на початку відео, де ви можете подивитися всю ту кількість продукції, яку ми вже випускаємо на протязі 8 років. Ну тому все. На все доброго, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ.